Літній відпочинок під пильним оком пожежників. На Вінниччині рятувальники проводять рейдові перевірки у лісах. Кажуть, у спеку частішають пожежі в екосистемах області. Лише з початку року на Вінниччині вогонь знищив понад 400 гектарів землі. Тож, аби запобігти біді, проводять об'їзди найулюбленіших місць відпочинку вінничан. Цього разу навідались в село Степашки Гайсинського району. Спільно із місцевим лісничим та поліцейським рятувальники обійшли майже всю рекреаційну зону хвойного лісу, де зазвичай люди розгортають наметові містечка та палять багаття. Спостерігають, зокрема, із неба за допомогою безпілотника.
Під час проведення рейдової перевірки було охоплено 98 осіб, з якими проведений інструктаж щодо недопущення розпалювання вогнищ та багать і заборона спалювати суху траву та стерню.